Добрий день! Сьогодні хочу відкрити з вами нову косметику і давайте починати. Перший продукт – це від Yves Rocher. На жаль, я тоді придбала продукти від Yves Rocher. Я читала, що вони вийшли з ринку Росії, але, на жаль, ні. Буду використовувати те, що придбала, я не буду його викидувати, бо це марнотратство, як на мене. Уже не буду замовляти ці продукти. Це гель для душу з кавовим таким ароматом зернової кави 200 мл. У них дуже класні гелі для душу. Не знаю, буду шукати якусь альтернативу на нашому ринку, але не буду підтримувати ті компанії, які ще не вийшли з ринку Росії. Наступне, як ви бачите, я вже його <laughs> використала майже наполовину, поки я не зняла відео, у мене вже закінчився мій серум попередній, і я почала його використовувати. Це 10 мл Skin Inc. Supplement Bar French Pine Bark Serum. Якщо чесно, мені він сподобався. Ну, поки я ще не так багато його використовувала, він приходить от в такій коробочці, і ось тут був такий захист від першого відкриття. Класний, мені подобається, цікава консистенція. Не знаю, буду продовжувати використовувати, але цікавий продукт. А наступне – це очищаючий бальзам від Beauty of Joseon, якщо правильно кажу цю назву фірми. Якраз у мене вчора закінчився попередній такий очищаючий бальзам від української фірми. І у мене оцей от про запас був, і він очікував, коли ж я його відкрию. І це нарешті сталося. <laughs> Ось так виглядає баночка. Ну, стандартні упакування, тобто стандартна ложечка, і ось так воно. Ой, тільки як його відкрити зараз. Така цікава концепція. Я намагалася відкрити оцю от, прибрати верхню частину цього бальзаму, але, як виявилось, треба розкрутити його. І ось так от треба від кожен раз знімати цю кришечку і використовувати. В принципі, ідея непогана, але це зайві рухи, тобто це для того зроблено, щоб якщо ви будете закривати і ваша лопатка, ну, зберігалася чистою, да, вона не була в цьому бальзамі. Ну, з одного боку, да, ок, але не знаю, може якось інакше буду зберігати, щоб кожен раз не розкручувати і не знімати ось цю верхню плівочку. Ну, цікаво, я думаю, що непоганий буде варіант <laughs> очищати своє обличчя. Без запаху, до речі, воно, ну, буде цікаво спробувати. Наступне – це те, що у мене було в адвент-календарі. Ось тут я вставлю посилання. Це By Terry бальзам для губ, він доволі <laughs> дорогий, але я думаю, що він ідеально буде для такого зимового періоду, коли шкіра губ дуже страждає. І тут він невеличкий, 2,3 грама.
Я обов'язково поділюся своїм відгуком з приводу цього супердорогого люксового товару і продукту. Цікаво, чи він мене вразить. І наступне – це лосьйон для тіла від Calvin Klein Ейфорія. Потрапилося, якщо не помиляюся, в коробці краси Beauty Box Брокарда. Я тут вставлю посилання. Я не фанат цього аромату, якщо чесно, але тут терміни придатності вже не такі вже прямо величезні. Не знаю. Я буду використовувати його як крем для рук, і буде, я думаю, що нормальний варіант. Ну, розподіляється, до речі, він такий, як водянистий трохи. І запах такий, ну, на, як то кажуть, любителя. <laughs> Як то кажуть, щоб не пропало. В принципі, це все, що я відкрию, буду використовувати в майбутньому. Цікаво, чи ви теж любите відкривати щось нове і пробувати. І якщо ви щось з цього пробували або знаєте про цей продукт, то я очікую від вас коментарів. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!